Починаємо нашу першу гру з Карпатами.
Не кидаємо.
Поїхали.
Перший Бобик, просувайся. Нічого, добре. Ось вище, вище. З ним грає. Андрій. Так, просувайся, Марк.
Андрій.
Андрій, працюй.
Марко.
Догравай.
Марко.
Оп, добре. Павло, лиши м'яч, Павло!
Наш аут.
Коненко, йди далі!
Ай-яй-яй.
Коненко, кидай м'яч! Бобик лиши! А, зелений?
Аут для суперників.
Назад, назад, назад.
Андрій, молодець.
Грай, грай, Андрій, Андрій!
Та тому що ширше іграй. Що ти біжиш? Ширше іграй.
Коля, бери м'яч, Босик, йди далі.
Тебе суперник зразу відкриє.
Аут.
Вище, вище, йди вперед. Коль, не спіши.
Марко. Простріл. Є! Молодець! Гол. Молодчинка, Марко.
Не кидаємо, працюємо, Госик перекриває.
Марко, молодець.
Ось, випереджай його.
Добре, добре, добре. Ах.
Назад, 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 назад. Перший, стрибає, Бобик, стрибає.
Данило головою, добре. Андрій, Павлик. На Марка.
Та ні, в ноги все. Ну тобто я ж говорив, що слизьке поле, в ноги треба давати.
Аут.
До цього один-два дотики обстукався, пас на третього шукаємо. Не точна передача, то вже все зразу брати. Перший м'яч. Та не давай м'ячу пригати.
Добре. Чіпляйся. Давай, Ярема.
Та ну та що ти робиш, Миколька? Там вниз м'яч головою.
Марко доганяє.
Підскок лови.
Даня. Павлик. Данилко. Молодець. Аут.
Треба до м'яча біжати. Суперник до м'яча, а він за м'ячом.
Я говорю, в ноги кидати, він далі там боротьбу кидає.
Павлик. Андрій. Добре, від воріт.
Сам Грицина, він бачить, він розібраний. Хитріше зіграє, удар по воротам бий.
Даня. На Павлика. Аут для суперників.
В ноги м'яч кидай, а не в голову. Орлов, чого ти стоїш? Микольцев, та давай зберись.
Ярема. Ще раз. Влад, руки.
Давай.
Ах, не проходить на Павлика. Ах. 1-1.
Що сталося? А? Та нічого, відійди трошки. Щоб той...
Павлик. Добре, молодець, проходить. На Марка, Марко на Андрія.
Пацак, де ти граєш, пацак?
Павлик.
Ай сідай!
Аут.
Коля на м'ячі, всі вперед!
А, штрафний.
Не треба туди йти в ворота. Для чого?
Кутовий. Рахунок, нагадую, зараз 1-1.
Павлик, ще назад трошки. Та Бобик, йди.
Пацак, та ти справа грай!
Ярема перший. Ярема, вертайся!
Коля, Влад є, Влад є!
Вертайся! З гравцем, Ярема! Тримай!
А через... То не пройде йому, низом грай через партнера.
Від воріт.
Він 2 місяці не тренувався. Ти йому даєш м'яч на вилку.
Данило. Павлик.
Да, дай!
Данилко. Аут.
Передачу. Треба обробляти чи тулубом. М'яч летить, вдарився, тулубом обробив, м'яч пішов
Аут наш.
А ви чим обробляєте?
Вперед, Артем!
Давай, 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 Марко. Ах. Від воріт для суперників.
Іди, Марко, працюй!
Ну всередині є!
Аут.
Вище співак! До нього, оп! Таня, там вже було, Таня! Спокій.
Я сказав, м'яч бери в сторону, і тоді можеш робити передачу.
Є тут! Ширше Дуда! Є Дуда! Да, вперед! Обігруй! Перший м'яч обіграти треба.
Добре, Данилко, молодець. Добре, молодець, Коля. Давай, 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 Павлику. Добре.
Зміна! А ви що, іздіваєтеся чи що? Іграємо далі! Ні, то назад пішли! Ви що, іздіваєтеся чи що, ви сидите, блін?
На Павлика.
Куртку сказав зняти!
Наш аут.
Ви не готові до ігри. Шапку познімайте.
Глянь. Дай, дай!
Даня. Добре, добре. Бореться. На Артема. Артем на Данилка, але там багато гравців.
Та йди грай, домовити! Слава
Добре, грати, грати. Добре. Вставай, Артем. Наш аут.
Куди він побіг? Дьорнися на себе розверни. Не треба біжати туди, коли суперник тебе вже прикрив. Я дьорнувся, міняю напрямок зразу.
Ще раз аут.
Де ти граєш, Адамович? А я не бачу, що ти в центрі граєш. Пішли, зміна.
Так не треба. Треба кидати.
Давай, давай, Марко, чіпляйся.
Ти падаєш. Ти падаєш.
Аут.
Співак, давай туди. Ну да, за Коненка біжи, за Коненка. Пеналька, кричи пеналька, Артем.
Добре, Данило. А, вратар в руки.
Бачиш, скільки обробка м'яча? Медвідь, та ти будеш атакувати чи ні, Медвідь?
Давай, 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 обігруй. Артем.
Ти центральний нападаючий, ти повинен ближче до захисників грати.
Аут.
Йди, йди в нього!
Бачиш, якщо ти мав вже дати другим дотиком і
На Павлика. Аут.
треба вже обирати. Раз на себе зразу.
Добре, Марко. Марко, молодець.
Є ліва, є ліва!
Грай, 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 чого зупинилися? Наш аут.
Добре,
Аут. Ну, в нього, добре.
Хлопці, я вас зараз поміняю всіх.
Аут. Грати, грати, грати. Даня.
Вийди! Та вийди, говорю!
Ах! Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, такий момент. Молодці. 1-1 рахунок.
Свого гравця, Ярем! Свого гравця! Бровка, твоя права!
Аут наш.
Відкрийся під нього, Ярем!
Марко.
Грати, Ярем!
Наш аут. Марко. Марко.
Ярема, ти напад!
Кутовий.
Ліво щічкою грай. Куди ти право? Як ти будеш право грати, якщо ти метр метр? Коли ми не тренування робимо, на
Туда, назад, назад до фішок. Ще, ще.
Ти нападаючий, ти повинен там же тривати, щоб набрати м'яч.
Ось, ти вперед. Та до воріт.
А ви ходите, тут чекаєте, що
Ах.
Назад, назад, назад.
Та лиши м'яч.
З ним. Ти куди? Оп, нас було.
Не вийшов, не вийшов.
Ярема, Данило. На Влада. Влад. Коля. Давай, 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 давай. Добре, давай, Артемку. Грай, грай. Добре. Наш аут.
Ти теж, куди ти летиш? Куди ти летиш всередину? Получив м'яч.
Артем, та сідай!
Ти партнер біжить далі всередину, біжить.
Біжи. Андрій, вперед!
Ярема, куди?
Коненко, ти бачиш, де поле? Ти бачиш, де поле? Ярема, туди! Давай туди, Ярема.
А сюди, Войко, підстрахувати треба.
Андрій, туди забігай.
Бачиш?
Джекі Чан наш.
Він зіграв, а ти не зіграв.
2-1.
Ви мусили вийти як на п'яту. Ви прийшли активно забирати.
Давайте, давайте, хлопчики, треба відіграти.
Як та команда, то що там вчора, після вчора грала.
Марко.
Треба перекривати всі ходи і виходи.
Вище.
Чого ви тут повітря тримаєте? Та ближче підійдіть! Чому ви м'яч получає? Чого ви стоїте тут повітря тримаєте? Поясніть.
Аут. Вище.
Треба внизу вдарити в землю, щоб м'яч не зонув.
Аут наш.
Під м'яч.
Ярема, лиши м'яч! Та йди вперед! Забивати треба.
Вставай, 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 Марко.
Дай пас!
Біжи, Андрій, помагай їм.
Вже пізно ти дав, віддай і біжи! В нього переваги не було. Не будете звісно стояти на заміні, не будете грати. Я вам пускаю, для того, щоб ви грали, ви показали, рекомендували себе. А не виходили другим номером грати. Ні м'яч забрати, ні віддати, нічого не можна. Ні біжати. Не може захисник так і грати, та і грають вони. Василів і Войченко. Вони грають дуже далеко.
Коля, добре.
Бач, суперник получає м'яч, раз розвернув.
Андрій, вперед, вперед, вперед! Швидше!
А вони тут тримають, не знати чого. Для чого тут тримати? Він получає, розвертається, зразу передачу.
Добре.
Я говорю, не дати супернику м'яч получити.
А для суперників.
Просто закидай. До м'яча біжи!
Грайте.
Та не передача пальцем. Бачиш, як б'є?
Ярема. 2-1 програли.
Тягнулися.
Зустрінемося на наступному.